Радник посольства Литовської Республіки в Україні Маріус Дунда, заступник мера міста Алітус Бронюс Беляускас та радник мера міста Алітус Саулюс Івошка у складі литовської делегації, яка прибула до Кременчука, офіційно передали спецтехніку до декількох підприємств міста. Одне з оновлень – автокран для ка пе «Теплоенерго».
У нас велика необхідність проводити ремонтні роботи. Цей кран нам полегшить не саму роботу, а об'єми виконання робіт. Тобто ми зможемо виконувати роботи не в двох, не в трьох, а в більших кількості місцях одночасно.
Місто-побратим Алітус допомогло спеціальною технікою і комунальному підприємству «Кременчук-Водоканал». Там з'явилась багатофункціональна гідродинамічна машина.
Унікальність цього автомобілю полягає в тому, що на його борту є такі дві дуже корисні опції функціональні, як можливість промивання мереж труб, в першу чергу каналізаційних труб, від засмічень, від бруду, від жирових накладень методом гідродинамічного промивання, тобто під тиском, під великим тиском струменю води. А друга опція – це можливість працювати як водовідкачувальна техніка, тобто вона може відкачувати з колодязів, з камер, інших заглиблених приміщень.
Такі вчинки є гарним прикладом того, як народ Литви підтримує українців від самого початку повномасштабної війни і донині.
Мы для Кременчуга постоянно помогаем. Когда война только началась, сразу мы самые первые там привезли для города другие вещи, военные, не военные вещи. А дали эту машину, еще дали кран. Э, тоже приехала гуманитарная помощь, там груз большой тоже. То сейчас война, после войны, я думаю, будут другие темы, как города могут дружить. С друг с другом уже дружим пять-шесть лет. До войны и после войны, думаю, будет все нормально.
У вас война. Если бы не вы, то я думаю, что следующие были бы мы. Так что это очень важно.
Окрім цього, делегація міста-побратима завітала до комунального підприємства спецсервісу. Там литовським партнерам показали приміщення, де перебувають чотирилапі безхатьки. Розповіли про плідну роботу працівників, які доглядають за пухнастиками, і обговорили перспективні напрямки співробітництва для покращення умов проживання тварин.
Не откажемся ни от какой помощи. Ребята приготовили некую презентацию, мы знаем, что мы хотим. Это не просто там чего-то такое, какое-то эфемерное. Мы знаем, чего мы хотим, мы стремимся к идеальному созданию нового питомника.
Дякуємо нашим європейським партнерам за підтримку та допомогу у такий важкий час і сподіваємось на подальшу співпрацю міст-побратимів Кременчука та Алітуса. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.